От до мене прийшов такий лист, я хочу вам його зачитати. Один товариш пише: чому я більше не п'ю алкоголь? Раніше я думав, що алкоголь – це круто, що без нього не буває дружби, свят, спілкування. Але я помилявся. Перший тривожний дзвоник відбувся тоді, коли одного разу зрозумів, що я не можу провести вечір без пляшки пива. Якщо намічалася зустріч з друзями, ну то купувалося щось таке міцніше. У такому режимі із залежністю проживають своє життя 80% звичних людей, змиваючи роки свого життя просто в унітаз. Руйнування здоров'я, панічні атаки, а лікарі говорили, або ти кинеш, або через рік у тебе відмовить печінка. І це було тоді, коли мені було всього 29 років. Але настав переломний момент, коли я втомився так жити і вирішив, що все, хватить. Перші місяця було непросто. Безсоння, злість, бажання зірватися, але потім я раптом усвідомив, що тепер я провожу будь-які свята і вихідні в 10 разів краще, що відпочинок став по-справжньому повноцінним, без всяких замінників. Я на кінець почав відчувати справжні емоції. Якщо ти думаєш, що алкоголь – це частина твого життя, ти обманюєш себе. Він не допомагає, а краде твої таланти, здоров'я і роки. Ти сильніший, ніж твоя залежність. Вибір за тобою. Я вибрав свободу. Ну а ти? Що ти вибереш?